Всі села як села, їм доля вгодила. Комусь майданчик спортивний, комусь будинок культури, комусь школу новеньку, комусь садочок гарненький. Та лиш горі. Це ж треба так не пощастило, прийшов господарник Наполеон, та гроші всі тю-тю спалили. На безкоштовний вивіз гілок, сміття, алею ту й комусь попід дворами. Голова у нас такий гарний, статний та плаксивий. Депутати ж ось оці, як вони нам остогидли, застогнав електорат. Не даєте працювати його величі, козли! Тож почнемо вас знімати. Вже готуйте сухарі. Тож не правий Майкл Щур. Треба буде вам казати.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
А це пам'ятник свині.
А це пам'ятник свині.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.